Вони ще не задумуються над тим, що таке незалежність, але вже розуміють, що цей день святковий. Серед безлічі заходів, приурочених Дню Незалежності, цьогоріч в Ужгороді найбільш масштабним та веселим, безумовно, став запуск дитячої вузькоколійки. Охочих покататись зібралось стільки, що в першу поїздку потяг не вмістив навіть третини присутніх на святі.
Я дуже хочу покататися на поїзді, приїхати у парк і приймати участь в ігротеці. Ну, покататися хочеться, побачити нове щось хочеться. Я дуже чекав, коли цей нарешті поїзд відкриється. І сьогодні я хочу обов'язково піти е, туди. Думаю, що буде дуже добре і інтересно. Я хочу покататись на поїзду, от, бо на поїзду весело кататися усім дітям.
Я хочу поїхати до парку.
За порядком тут стежать юні залізничники. Вони прибули на свято аж зі Львова. Там також працюють на дитячій залізниці. Костянтин уже третій рік вивчає нюанси нелегкої справи.
Навчання з жовтня по травень, в травні екзамени, ну, на машиніста можна, на помічника здати. І потім вже проходиться літня виробнича експлуатаційна практика з травня по вересень. Я не планую стати залізничником, але я вирішив відвідувати, бо це якийсь досвід, це цікаво.
Аналогічні курси для діток вже зовсім скоро будуть і на Ужгородській вузькоколійці. Тут школярі також зможуть навчитись азам професії залізничника.
Каждый ребенок как бы может себе выбрать, кем он хочет быть в дальнейшем. Связистом, энергетиком, путейцем. И по классам их разбивают, обучают, они сдают экзамены здесь же инструкторам, и после этого уже их допускают. Вот сейчас, к примеру, обслуживают тоже дети, которые обучены. Вот объявление тоже дает ребенок, который уже обученный азам железнодорожного, сдавший экзамены.
Ось так нарешті під зав'язку заповнений пасажирами потяг рушає з колії. Ролі машиніста та його помічника виконують начальник Львівської залізниці Іван Груник та обласний очільник Геннадій Москаль. Після тривалої паузи в роботі вузькоколійки саме вони приклали багато зусиль, щоб вона знову запрацювала.
Сім років не працювала дитяча Закарпатська дитяча залізниця, і сьогодні на День Незалежності от ми спільно з головою обласної державної адміністрації даруємо цей подарунок Закарпаттю. Нехай діти тут працюють, відпочивають, це їхнє дозвілля буде.
Як ваша залізнична освіта, чи згодилася?
Поїзд приїхав. Який ще вам результат потрібний?
Кінцевий результат є.
Треба працювати на кінцевий результат.
Відтепер вузькоколійка прийматиме пасажирів щотижня на вихідних. Курсуватиме потяг щогодини, а головне – абсолютно безкоштовно.